Як світить маяк.
Шановні батьки, вчителі, учні і гості нашого свята, дозвольте привітати вас з першим днем осені, з першим вересням, з Днем знань.
І, звичайно, з ювілеєм школи! Сьогодні це свято не тільки наших вчителів і школярів сьогодення, це свято всіх, хто зібрався сьогодні ось тут, на нашому шкільному подвір'ї. В цій школі вчилися наші дідусі й бабусі, наші батьки.
Нашій школі сімдесят, та вона ще молода, бо живе в ній і працює лиш завзята дітвора.
А хіба
Урочисте свято з нагоди ювілею школи та Дня знань оголошується відкритим.
право виконати державний гімн України надається право учню одинадцятого Б класу Бойко Дмитру.
Батьки, гості, дозвольте привітати вас сьогодні із святом День знань. А в нашій школі сьогодні насправді подвійне свято, адже сімдесят років тому, як відкрилася будівля нашої школи.
Тебе одной меня судить, команда молодости нашей, команда, без которой нам не жить. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Команда молодости нашей, команда, без которой нам не жить. Трава на стадионе зеленеет, а мудрость словно осень настает.
Моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно.
Я п'янію без вина, в ніч такого.
Вони залишаються в пам'яті назавжди, тому що вони пов'язані з...
тисяча дев'ятсот тридцять сьомий — п'ятдесят сьомий роки.
Ми надзвичайно щасливі, що можемо вітати вчителів і учнів цих років.
Ми просимо вас піднятися. Привітаємо оплесками цих людей.
Я навчалась в консерваторії, я колись добре співала. І вона навіть мене повела до одної вчительки. Но я сказала: мама, ні, я тільки буду вчителем. Тільки. І я хочу, раз мені, у вас ще є запитання до мене? Будь ласка. А якщо ні, я ще два, два слова.
Будь ласка.
Я хочу сказати, що, що восьма школа не тільки для мене, а мабуть для всіх вчителів, які колись працювали, рідна буде на все життя.
Старый клен, старый клен, старый клен стучит в стекло, приглашая нас с друзьями на прогулку. Отчего, отчего, отчего мне так светло? От того, что ты идешь по переулку.
Над моїм краєм, над моїм містом пісня лунає, голосом чистим пісня дихає, усе щиро гудить, веселка грає, на степи нота
Ховається під мулом та криється воно платами днів ночей.
Усе мине, та пам'ять не минає, тому, зустрічаючись з випускниками, хай кожен із присутніх пригадає прекрасний час своїх шкільних років.
Підніміться, будь ласка, випускники тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого — сімдесят сьомого років. Вітаємо їх оплесками.
Вітаємо вас! Дякую! сімдесят сьомий вісімдесят сьомий роки. Вітаємо вас!
Слово має заступник директора Будько Тетяна Миколаївна.
Доброго дня всім! Звичайно, всіх нас разом з вами зі святом. Сьогодні дійсно у нас в школі свято. Свято першого вересня, свято знань. І нам сімдесят.
Прийміть же, друзі, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого дев'яносто сьомого років теплий і сердечний наш привіт!
Вітаємо випускників тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого — дев'яносто сьомого років. Випускників.
Художники, поети, артисти, співаки, хай зорі Променисті вам сяють залюбки.
Тут, на безмежній ниві, святій землі батьків, красиві і щасливі. Живіть до ста років.
Ми України сила, то шелест пронесуть рожеві її вітрила в далеку світлу путь.
Добра і радості, миру і затишку, щастя й здоров'я бажаємо від душі.
Нехай для вас не згасне сонце, нехай не віють в душу холоди, хай хліб на столі і Бог на небі вас завжди порятують від біди.
Дякуємо. До нових зустрічей!
Свято наше продовжується. Шановні, пройдіться по школі, зайдіть у свої світлі класи, пригадайте свою молодість. Колектив школи знає свою подальшу діяльність. Будьте господарями для наших гостей. Дякую вам за увагу і до нових.